Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, така, знаєте, кінцівка нинішнього Євангелія, яка насторожує не тільки людей тих часів, які вважали себе праведниками, бо вони належать до вибраного народу, які вважали себе єдиними, кому належить Царство Боже, тобто євреї. І це для них мало бути велике настороження, бо вони тільки тим, що були обрізані, вже вважали себе все, 100% людина буде спасенна. Але Христос сьогодні перевертає це все. І не тільки для тих людей, які жили тоді, але Євангеліє, воно є актуальне на всі часи. Так як є актуальна карта, яка веде в тому керунку, так само Євангеліє, Боже Слово, це є карта, яка веде в керунку до вічного життя. А саме слова Ісуса: багато прийде з сходу, заходу, з півночі і півдня, і засядуть в місті вічного життя в Царстві Божім, а сини царства будуть викинуті геть в темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. Я би хотів сьогодні, дорогі вірні, так, знаєте, розібратися в тому ребусі, в тому лабіринті. Хотів би війти в серце Ісуса Христа. Як Він дивиться на людину, як Він дивиться на нашу віру. Ми бачимо євреїв. Самаряни фе. Не вільно з ними навіть спілкуватися, навіть дивитися на них. Не вільно з ними сідати за один стіл. Це були такі для них виродки суспільства, погане. А для Христа? Сидить, спілкується з самарянкою. Навіть здивував своїх апостолів, що він розмовляє з нею. Вийшли самаряни до нього, залишися з нами. І був там 2 дні. Їв з ними за столом, спілкувався з ними. І вони просили, залишися з нами.
Ішов собі чоловік, спускався до Єрихону з Єрусалиму, попав у руки розбійників. Єврей був. Священник єврейський пройшов мимо, левіт єврейський пройшов мимо. На тобі підійшов поганин, підійшов самарянин і подав йому руку помочі. А 10 прокажених, які кликали Ісуса, змилуйся, Ісус каже, покажіться священникам. І йшли по дорозі, бачать, тіло стало чисте. І лише один з 10 вернувся, впав Ісусові в ноги і поклонився, подякував. А він був самарянин. Як Христос хоче, дорогі мої, тими прикладами, Христос хоче ламати ті відношення з нами. Ми так тут, так знаєте, розпорошилися, від'єдналися, поробилися такі, знаєте, клани, кого любити, кого не любити, хто вартує нашої любові, а хто не вартує, до кого треба відноситися як до поган, а кого треба любити. На бідних, на багатих. А в Бога не так. Людина руйнує той місточок любові від людини до людини. Христос назад будує той міст. Він ламає ті старі стереотипи людей. І сьогодні бачимо той приклад знову Римська імперія. Друге відношення євреїв, такого супервибраного народу, це було відношення до Римської імперії. Ясно, це були окупанти. Вони захватили Єрусалим, там поставили Пилата, там поставили Ірода. І так, знаєте, тримали тих євреїв в таких їжових рукавицях. Євреї ненавиділи їх. Тим паче тих римських сотників, людей жорстоких, людей такої, знаєте, твердої, такої, знаєте, натури, які любе повстання єврейське під корінь тесали, вирізали євреїв. І тому римляни були погані, в єврейському законі не вільно було з ними ні до столу сідати, ні спілкуватися. От тобі на Христос прийшов і розв'язує той ребус. Приходить, виходить на зустріч йому римський сотник, начальник, не просто якийсь там собі підлеглий. І каже, той римський сотник цікавий такий був.
Христос сьогодні хоче показати, знаєте, віру самарян, не зробив жодного чуда, а повірили, що Він є Син Божий, і хоче для всіх показати віру того поганського сотника. На що звертає увагу Бог? Не тільки на присутність в Єрусалимській святині, не тільки на десятину, не тільки на дорогу одежу, яку вони вдівалися, і то нині то саме. Але показує нині Христос ось того сотника три таких чесноти. Чеснота милосердя, чеснота покори і чеснота святої віри. Воно дивує Бога. Уявляєте, Бога можна ще з чимось здивувати в світі. Бога не дивує присутність моя, ваша в церкві біля престолу. Бо я це все можу робити механічно, як на роботі. Бога не дивує то, що люди беруть шлюб, чи кличуть священника на похорон, чи посвятити хату. Бо часто це все переплітається з таким поганством. Знаєте, не раз питаю на хрестинах кумів, пощо хрестите дітей? Щоби було здоровеньке, щоби ніколи не хворіло, ніколи не вмирало. Це Христос дивується дійсно нашій людській вірі. Але сьогодні той сотник. Бо я, знаєте, читав нині, так досліджував ще зранку, як відносилися римляни до рабів. Ну, раб – це не людина. Якщо для євреїв були ще приписи Мойсея, що раба шанувати, що раб не має працювати в суботу, то для римлян раб – це був пес. Хочеш вбити раба – вбий, хочеш його голодом морити – мори. То твоя справа, раб – це не людина. А тут слуга мій тяжко хорує. А Христос ламає той, знаєте, той стереотип євреїв, що не вільно спілкуватися з ніким. І Він каже, я прийду в твою хату, я переступлю поріг твого дому, і я оздоровлю твого слугу. Милосердя заступається за раба.
Христос це показує всім. Але друге, мої найдорожчі, цікаве таке, Христос каже, я прийду, а Він каже, ні. Я недостойний, щоби ти війшов під мою покрівлю. Переважно люди, які отримують якусь власть, світську власть, стають кимось. І та власть дуже часто, то навіть в церкві є, як вона псує людину. Як носик підростає догори. От я тепер, ось ви тепер до мене прийдете і застукаєте. Як влада псує людей. І той сотник міг би когось вислати своїх слуг, приведіть Ісус. Ні, я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. Римокатолики взяли це як молитву перед святим причастям, молитву поганського сотника. Вони перед причастям, ми мовимо молитву, яку вірую, Господи, і сповідую. А вони що молять? Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мого серця. Скажи лишень слово, і душа моя буде здорова. Трошки поміняли на слугу, поміняли на серце. Скажи лишень слово, і душа моя буде здорова. Ісус Христос здивувався, бо сотник проявив віру і каже таке слово «здивувався». І дає таку оцінку, я в Ізраїлі цілому, а Бог знає серця людей, каже, я в цілому Ізраїлі не знайшов такої віри. Ні в апостолах, ні в тих євреїв, які мали би вже так утвердитися в вірі, скільки було положено чудес перед ними, щоби тільки вони повірили. І ви знаєте, я сьогодні шукав, що ще здивувало Ісуса за Його життя? Є тільки два випадки. Два випадки. Перший випадок – це є сьогодні, де написано, Ісус здивувався тій вірі сотника, а другий випадок протилежний. Написано, Христос здивувався їхній невірі. Невірі тих, які жили в Назареті, невірі вибраного народу. Він їх кормив, воскресав небіжчиків, всіх, дорогі мої. І Христос потім написано, Він аж здивувався, то можна було би камінь зм'якчити, то можна було би скелю оживити тими чудесами, скеля би дивувалася. А люди ні, ні.
І цікаво, євреї тиснулися до нього, щоб торкнутися, написано, його одежі, його тіла. Христос часто казав, хто торкнувся до мене, бо сила з мене вийшла. Вони топталися біля нього, вони виносили своїх хворих, щоб Христос поклав на них руки, їм було мало. Розумієте, віра, вона от ось така вона є. Торкнутися, щось побачити. Але сотник не просить торкнутися. Сотник навіть не просить прийти. Він вірить, що Слово Ісуса, воно має силу. Бо так, як моє слово має силу і мене слухають мої слуги, так само, Христе, тебе послухає будь-яка хвороба. Твого слова послухає будь-яка природа. Бо написано було, коли Ісус підняв руку на морі, коли була буря, і буря втихомирилась, і написано, апостоли здивувалися. Як то може природа слухати Христа? І ось сьогодні, найдорожчі браті і сестри, Христос, Він хоче показати нам, навіть то не один сотник був. Згадайте сотника сьогоднішнього, так, з Капернауму. Раз. Другий сотник, який проявляє віру, це Лонгін, який буде стояти під Христом, той Лонгін, який впаде на коліна і скаже, воістину це був Син Божий. І стане потім великий мученик, мученик Лонгін. Згадайте, дорогі мої, за часів апостола Петра після Воскресіння Ісуса, коли вже зійшов Святий Дух, був такий сотник Корнилій. Побожний, дивно, сотник, але побожний був. І тому сотнику явився ангел і сказав, віра твоя, молитва твоя, сотнику, вислухана. І послав апостола Петра, щоб Петро хрестив дім сотника Корнилія. А коли був ведений до Риму апостол Павло, до нього представили сотника Юлія, щоб він стеріг його. І написано, що той сотник мав до нього велике милосердя. То чому, дорогі браті і сестри, ті люди, які належать до святині, ті люди, які належать до єврейського народу, сьогодні ті люди, які належать до церкви, належимо до спільноти християн, належимо до святині, ходимо до церкви, молимося. Чому так часто люди, і духовенство в тому числі, чому так часто ми різнимося від тих людей, які, можливо, не так ходять?
Чому в нас є так мало милосердя, яким належимо до християнської спільноти, до католицької церкви? Чому в нас є так мало тої людяності, так часто є то затверділе, тверде, жорстоке серце, а нараз, може, люди, які поруч з нами на роботі, більше мають віри, більше мають любові, більше мають співчуття, більше мають милосердя, більше мають покори, більше є на якісь діла, які може людині дати якусь поміч. Чому сьогодні, я не розумію, то є ребус, як його важко розв'язати. І то є свята правда. Що неправда є тільки там, де людина ходить. Так, церква – це є дорога до неба, але Христос дивиться на відношення людей, на серця людей, на нашу віру, на наше милосердя. І сьогодні Він дивується з двох випадків. Дивується, як то ті, які ще не впізнали Христа, мають більше віри, любові, співчуття і милосердя, і дивується нам, які чуємо щонеділю проповідь, чуємо щонеділі Євангеліє, де закликають нас до більшої жертви і любови, і там дуб дубом, камінь каменем, нічого не ворушиться. І Христос дивується. Так як колись можна було би скелі зворушити, а людське серце ні. А тут просто слово сказав. Що до самарян слово сказав, жодного чуда не зробив, а вони повірили, що він Син Божий. Тисячі чудес для євреїв, а вони розп'яли його як бандита і злочинця. І тому, найдорожчі мої, віра, молитва, діла милосердя, позацерковне життя. Хто би та людина не була, може, вона не впізнала Ісуса, не ходить до церкви, але, може, там треба світити, там треба показати віру і любов. І останнє. Сотник не просить за себе, сотник просить за ближнього. Навіть не за свого там сина чи доньку, не за свою жінку, чи маму, чи тата. Він просить за раба. Прийди, він мучиться, оздоров його. І сьогодні я хочу вам прищепити, я знаю точно, що Бог любить. Бог любить, коли ми заступаємося за когось. Це видно, я читаю кожне слово, яке ви пишете в карточках.
І там щось є подібне до сотника. В більшості 90% помоліться за сина, за воїна, за дитину день народження, за дочку операція, за дітей поступають, за тих, що на чужині. Оце є щось подібне. Ви просите, і священник словом звертається і до Ісуса, і нехай то слово подасть ласку здоров'я. Ви у ролі сотника, священник у ролі Ісуса. Сотник просить, прийди, оздоров слугу, а ви просите, прийди, Господи, і подай ласку тим, хто потребує. І сусідам, і на роботі, кому треба, і всім, хто заблукав, хто пішов манівцями. Бог це дуже сильно любить. Коли ми ставимо свій акцент не тільки на собі, але також на людях. Чому? Тому що воно будує той місточок спільного християнського життя і любові. Я вірю, що сотник нинішній з Капернауму є в небі 100%. Був поганин, я думаю, потім хрестився, не знаємо його життя. Але, дорогі мої, така сама доля чекає всіх. Хто, запам'ятайте таке слово, хто керується вірою, милосердям і покорою. І ці речі, вони направду зворушують серце Христове. Амінь.